Ярко-розові Барбі цвета шорти в формі слона.
Плач, плач.
Ну, а ти кому будеш показувати? Дівчатам? Та вони скажуть, що ти пустий, ти нічого не маєш там.
Дивись на неї, яка це бліда дитина нині.
Ну що ти до цих пельменів причепився?
Ти вдінеш його мамку?
Так. Що прийду таке на касу. Бі-бі-бі. Може я визову скору?
А то ви мені тут. Та що мені ви? Мені головне би тато був наїджений.
Та не халакай, ма, я тебе... Боже, який ужасний день. Може я відкрию двері вже? Мені треба купити брат себе коли.
Та, до речі, ти казав, <laughs> що купиш. Кешу, кешу.
Ю, який кошельок набитий. Ну добре. Серйозно, ти в руках зараз тримаєш скутер.
Твій розмір?
Але подивись на ці. І ще й шок це балони.
Давай. Тереска розстроїлася, нічого не купили через повітряну тривогу.
Та зараз нічого й не купимо.
Так, нарешті принчепеса вибирає собі якісь образи.
Хай брат кликає, їсти підожде. Я все татові розкажу.
А куди він пішов?
Я не знаю, це вже навіть не смішно, це реально бред.
Вчитель української мови та літератури Жудрава Соломія Степанівна.
У мене вже було якесь таке емоційне вигорання. На 1 вересня я йду дуже натхненною, а вже потім, можливо, не така. <laughs> Ти наче втомлюєшся, ти вже ніякий, тобі вже хочеться трошки відпочити. Ти спиш скільки хочеш, робиш, що хочеш, ідеш з ким хочеш. Будь ласка, батьки, давайте читати дітям. Ти маєш зробити то, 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 і кінець. Вони віддають своїми усмішками, своїми реакціями.
Ну що, друзі, розпаковка на 19 тисяч гривень.